Привіт. Повертаємося вниз, назад. Хоча яке це має значення? Насправді хочу поділитися. Я колись прочитала таку цікаву думку чиюсь. І от з процесом дорослішання, скажімо так, я розумію людей, які кажуть, що дуже важливо подорожувати, і люди повинні інвестувати саме в подорожі. І я прочитала, що коли ми подорожуємо, то насправді ми за допомогою різних місць, міст, куточків нашої планети насправді відкриваємо щось нове в собі. Тобто подорож – це просто як інструмент для вивчення самого себе краще. Тому що всі ми одне й те саме дерево навіть бачимо по-різному. Я, слава Богу, якщо просто замічу це дерево на своєму шляху, а от Френчик, він навіть помітить малюсіньку десь там пташечку. І якогось лебедя і так далі десь. Коротше, він буде йти знімати, тут він буде нести сумку, тут пити воду, і от там в тій стороні десь помітить, я не знаю, лебедя. Мені здається, що це дуже круто. І я тільки тепер розумію, що та фраза насправді означає. От, let's stop for a moment and then I say something else.